Наразі надзвичайно популярними є різного роду соціологічні опитування. Е, Яке ваше ставлення до них і що б ви, можливо, порадили громадянам нашої держави?
Ну, бачите, зараз вже про соціологію не можна офіційно говорити, тому що це є заборонено за десять днів до виборів називати конкретні цифри. Але буквально сьогодні ми переглянули соціальні мережі, і всі ті відомі соціологи, вони, не називаючи цифр, чітко назвали про те, що проходять п'ять партій, це є останні опитування. Зокрема, «Свобода» міцно долає п'ятивідсотковий бар'єр, і не просто долає його, в нас є серйозний запас. І всі ті опитування, які були раніше, це лише використовувалося для маніпуляцій. Я об'їхав всю Україну, товариство. «Свобода» сьогодні набере більше, як комуністи. От в тому ви переконаєтеся. І це є наше завдання, оскільки ми будемо першою націоналістичною фракцією в майбутньому парламенті. Без свободи, пам'ятайте, не буде опозиції. Без свободи не буде більшості. Це вже є абсолютно очевидно. І мені дуже приємно, що наші партнери також це прекрасно усвідомлюють і розуміють. Сьогодні «Свобода» потребує вашої підтримки, і ми агітуємо не тільки за партійними списками нас підтримати. Для нас дуже важливо, щоб усі мажоритарні кандидати від усіх об'єднаних опозиційних сил, тобто ті, які визначені єдиними узгодженими кандидатами, були завтра представлені в майбутньому парламенті. Бо партія влади якраз розраховує на то, що е, вони ж то розуміють, що за партійними списками партія регіонів і комуністи наберуть менше голосів, як «Свобода» і «Батьківщина». Але от е, за прикладом дві тисячі другого року, коли тоді Литвин перекупив цілу купу мажоритарників, так само вони хочуть і цього разу зробити. І тому треба зараз, особливо на Галичині, особливо в Західній Україні, не програти ні одного мажоритарного округу. Саме тому я є сьогодні разом з Манолієм Піцуряком, який є єдиним узгодженим кандидатом від усіх об'єднаних сил опозиції, від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», від «Батьківщини». До речі, зараз по Надвірнянщині, по Богородчанщині поширюються різні брехливі газетки, статейки, нібито не Піцуряк, а хтось інший є там тим кандидатом. Все брехня і неправда. Я хочу офіційно вам заявити, згідно наших домовленостей з об'єднаною опозицією «Батьківщиною», цей округ Надвірнянський перейшов до «Свободи», «Батьківщина» не висувала тут свого кандидата, тим кандидатом, якого висунула «Свобода» Манолієм Піцуряком, наші партнери були задоволені, вони підтвердили його кандидатуру і, відповідно, Манолій Піцуряк, як і Олександр Сич від «Свободи», який балотується по місту Франківську, визначені тими єдиними узгодженими кандидатами. А те, що от зараз по округу, от, наприклад, така газетка від опонента Манолія, пана Олега Дерев'янка поширюється, нібито він є тим узгодженим кандидатом, Юрія Дерев'янка, нібито він є узгодженим кандидатом, та ще й він приліпив е, якби,
Юрія, Юрія.
Свобода і Батьківщина, наші бренди, ну це абсолютно є незаконно. Більше того, я, чесно кажучи, обурений, коли взята ота наша угода, і ніби тут підписаний, ну не нібито, а точно ми підписували, Тимошенко дала свій підпис, Яценюк і Тягнибок, і тут же Дерев'янко пише свій підпис. Ну ніякого підпису Дерев'янка тут бути не могло, це є просто інсинуація, це є фальшивка, чистої води фальшивка. Ми підписували цю угоду на рівні загальноукраїнському, а мажоритарники в Івано-Франківській області ще тільки будуть підписувати її. Я сьогодні мав розмову в Івано-Франківську з керівниками як і штабу «Свободи», так і «Батьківщини». Вони ще навіть мажоритарники не підписували. А вже отут така фальшивка зі сторони е, опонента нашого е, Манолія Піцуряка вже тут появилася. До речі, е, буквально як ми заходили до вас в студію, е, появилася інформація, що в Богородчанському районі затримані були е, оці псевдоагітатори, які поширювали оцю фальшивку. Вони зараз пишуть пояснення в міліції, е, вилучений от частина тиражу е, оцієї газети. Ну це, ну, розумієте, я, я розумію, що можна вести антиагітацію. Ну але коли використовується бренд, коли ніби кажеться, що це я є узгоджений кандидат і ставиться блямбочка «Свободи і Батьківщини», ну це абсолютно неприпустимо. Це є просто-напросто намагання маніпулювати свідомістю громадян і реально обдурювати, скажімо, населення.